Привіт. А я тебе вчора бачив. Ти там сиділа з хлопцем, знайомилась. Потім ви сіли в машину і ти поїхала. Привіт. Пройшов час, знаю, не писав. Бачив тебе. Ти забрала малого з роддома. Спитаєш, як справи? А в мене все добре. Пишу тобі вірші. Прочитаєш? Буде дуже прикольно. Привіт. А малий вже став такий великий. Чудовий, но чомусь він не схожий на мене. Ми же хотіли з тобою дитину. Ти моє кохання, ти знаєш. А малиш так схожий на свого тата. Ти де? А, я забув, тебе нема поряд. Привіт. А я сьогодні, як завжди, пишу тобі вірш. Подивися, про кохання. Ну, ти нічого не пишеш. Я бачив тебе на вулиці. Привіт. Ти кудись ішла, а в руках були дві сумці, а на руці два кільця. Ти сумна була чи щаслива? Я так і не зрозумів. Ти виходила одна? Я же помню, без малого. І в тебе грала пісня моя, ти пам'ятаєш? Ти казала, давай на наше місце сходим, я нацарапаю тобі на дереві сердечко, і ми будемо цілуватися до ранку. Привіт. Чому ти мене не бачиш? Підожди, а що це за діти ще були з тобою? І ти якась стала, як сивина, волосся, як у моєї бабусі. А, це твоя бабуся? А де тоді ти сама? Що сталося? О, дзеркало, це я? Що сталося і чому я сивий? Ми же були такі молоді і красиві. Привіт. Пишу тобі вірш, прочитай. А куди писати? Тебе як нема вже роки два. Ти так і не прочитала мої вірші.